Тривожні вихідні росіяни скинули дві авіабомби на Свесу та гатили з градів по Дружбі. В Ямполі садили троянди. Які лікарні залишать в Шосткинському районі? Що буде з Ямпільською? двадцять дев'ятого квітня близько одинадцятої години тридцяти хвилин в Свесі пролунало два потужних вибухи. Росіяни скинули керовані авіаційні бомби на одне з промислових підприємств селища. На щастя, обійшлось без жертв. Словами директора з безпеки підприємства Романа Піскурьова, бомба влучила в один із цехів.
Прильот влучив в наше підприємство, містоутворююче. Влучання були в виробничі дільниці, там, де працювали люди в робочі дні. На щастя, сьогодні був вихідний день та обійшлось без жертв. Це повністю цивільне підприємство, яке випускає дозувальні прилади для цивільного населення. Подальша експлуатація підприємства неможлива. Підприємство повністю зруйноване.
Охоронець Максим розповідає, що з колегою знаходився за п'ятдесят метрів від епіцентру вибуху.
Мы находились, э, только в обход вышли, не доходя там до, до взрыва, до места, до этого цеха. Э, произошел взрыв, не дошли до метров пятьдесят. Нас откинуло, и непонятно, непонятно, что случилось. Потом только начинаем соображать, что мы все целые, все здоровы, все хорошо. Сильная волна была, и, короче, все повылетало, я не знаю. Я не знаю. Пока мы проходную сейчас делаем, стекла устекляем, там все. Короче. А дальше тут завод тут уже, не знаю, как дальше.
Свесянин Олександр розповідає, що потужні вибухи було чутно далеко за межами селища.
Слышали громкий взрыв, ну как бы сработало один или два, ну, удара. Но, зав- но завод, да, важно, просто мало работало людей в последнее время, поэтому фактически он не работал. То есть производства, ну, линии не было никакой, поэтому не было.
Потужна вибухова хвиля вибила вікна у багатьох будинках. Зокрема, постраждало п'ятиповерхове приміщення гуртожитку, що розташоване за сто метрів від підприємства, розповідає Олександр.
На первом этаже стекла немає, вибило, це точно. І сверху, тоже, не знаю, на четвертом тоже вроде. Общага. Я тут не був, я тут появляюсь тут раз в год. Тут пять человек, и то пять, одного, четыре человека. Один у папки живе.
Свеса розташована за дванадцять кілометрів від кордону з Росією. Громада офіційно визнана територією, де ведуться бойові дії. Проте раніше від мінометних обстрілів потерпали переважно прикордонні села. Ситуація змінилась шістнадцятого квітня, коли росіяни скинули керовану авіаційну бомбу по місцевому психоневрологічному інтернату, де перебувало сто шістдесят сім хворих жінок. Того разу також обійшлось без жертв, але селищу були спричинені великі руйнування. А тридцятого квітня близько третьої години ночі ворог з граду обстріляв місто Дружба. За інформацією Сумської ОВА, було чотири вибухи. Внаслідок потрапляння боєприпасу у житловий будинок сталася пожежа, був пошкоджений дах двоповерхового дванадцятиквартирного будинку та відділення банку.
Оперативно сработали. Спасибо большое.
Центральна частина Ямполя поповнилась дев'ятьма кущами троянд. двадцять дев'ятого квітня їх висадила місцева молодь. Квіти ростимуть вздовж алеї між Спасо-Преображенським храмом та хокейним майданчиком. Міністерство охорони здоров'я України від Сумської області надішлють пропозиції з переліком лікарень, які, на думку обласної влади, мають увійти до спроможної мережі лікувальних закладів. За словами заступниці голови Сумської обласної військової адміністрації Олени Бойко, до спроможної мережі увійдуть лікарні прикордоння, хоча частина з них не відповідає критеріям спроможної мережі.
Сумська область залишається ще в червоній зоні, але ми маємо певну надію, що найближчим часом ми все ж таки подолаємо ті негаразди, які у нас відбуваються щодо рівня захворюваності, щодо смертності, зокрема, і ми зможемо перейти до більш-менш нормального суспільного життя, тому що червона зона є досить, вводить досить суттєві обмеження щодо нашого повсякденного життя.
Враховуючи всі ризики, ми включили ряд лікарень прикордоння до спроможної мережі для того, щоб люди мали можливість отримати хоча б невідкладну медичну допомогу, заявила Олена Бойко. За словами посадовиці, список лікарень спроможної мережі з часом планують переглянути.
На сьогодні в області у нас зафіксовано близько, взагалі з початку пандемії, близько ста двадцяти тисяч офіційно підтверджених випадків захворювань.
Модель спроможної мережі медичних закладів Сумщини навіть погоджена МОЗ та затверджена ОВА. Це не фінішний варіант. Вона переглядатиметься за результатами роботи лікарень щонайменше через три роки, заявила вона.
І серед них майже шість тисяч це діти.
Офіційний сайт Сумської обласної військової адміністрації не наводить повного переліку лікарень, які пропонують включити до спроможної мережі. Водночас ці дані наводять інтернет-видання «Суми Пост».
Якщо вірити джерелу, то у Шосткинському районі у спроможну мережу планують включити наступні заклади охорони здоров'я: Шосткинську центральну районну лікарню як кластерний заклад. До неї приєднають Шосткинську дитячу лікарню. Серед загальних лікарень вказано дві – Глухівська міська лікарня та вказані разом Ямпільська лікарня і Центр первинної медико-санітарної допомоги Середино-Будська міська лікарня. Стала відома й доля інших закладів району. Обласна спеціалізована лікарня у місті Глухів буде об'єднана з обласною клінічною спеціалізованою лікарнею, а обласний діагностичний центр у місті Шостка об'єднаний з медичним клінічним центром інфекційних хвороб та дерматології імені Зіновія Красовицького. двадцять дев'ятого квітня у лісі на околиці Свеси заблукала чотирнадцятирічна дівчина. Розшукувати неповнолітню довелось поліцейським. Про це інформує відділ комунікації поліції Сумської області. Близько дев'ятнадцятої години сорока хвилин до поліцейських зателефонувала сама дівчина і попросила про допомогу. Вона повідомила, що вийшла до залізничної дороги, а з орієнтирів бачить лише електроопору. Екіпаж групи реагування патрульної поліції оперативно вирушив на пошуки дівчини. О двадцять першій годині неповнолітню вже повернули додому. другого травня на півночі Сумської області погоду визначатиме антициклон. Мінлива хмарність без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до мінус п'яти градусів Цельсія, вдень від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти.